Майбутнє набагато ближче, ніж ти собі уявляв. DAN.IT дає тобі змогу поринути у світ IT-технологій та стати його частиною. Те, що вчора ще нам здавалось неможливим, сьогодні реальність. Перший у світі мета-коледж DAN.IT. Здобувай знання, вдосконалюй свої вміння серед найкращих. Новаційна форма навчання у новій реальності, де кожен такий самий, як ти. Справжній, відвертий, цілеспрямований. Це місце, де ти зможеш познайомитись зі своїми однодумцями, тими, хто крокує в тому ж напрямку, що й ти, новими та цікавими людьми, які одночасно можуть знаходитись у будь-якій частині світу та бути поруч. Ми пропонуємо тобі новий підхід. Спробуй стати одним із тих, хто долучився до великої IT-родини, тих, хто змінює світ, робить його досконалим і відкриває в ньому ще більше горизонтів. Навчайся у новій реальності, не полишаючи свою. Навчайся у DAN.IT.